У лютому дві тисячі чотирнадцятого року закінчилась Революція Гідності. Для українців вона здавалась би перемогою, але насправді вже відразу по її завершенню Росія розпочинає анексію українських територій, захоплення Криму. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року розпочався вступ зелених чоловічок на територію Криму, захоплення адміністративних будівель. У березні було проведено референдум, за яким нібито переважна більшість населення Криму проголосувала за приєднання до Росії. Але на цьому Російська Федерація не зупинилася. І вже у квітні дві тисячі чотирнадцятого року вони розпочинають захоплення Донецької і Луганської області. До дві тисячі двадцять другого року на території Д Н Р і Л Н Р, так званих республік, тривали протистояння, але активних бойових дій майже не велося. І кардинально ситуація змінюється в лютому двадцять другого року. Спочатку представники Донецької і Луганської народних республік звертаються до представників Російської Федерації з проханням захистити їх від України. Це звернення приймає президент Росії Путін. Потім проголошується незалежність республіки, вони нібито виходять зі складу України і просять Росію захиститись. двадцять четвертого лютого двадцять другого року о п'ятій годині ранку російське телебачення починає трансляцію виступу Путіна. Проти України було розпочато широкомасштабний наступ. І одночасно з виступом Путіна російські війська починають перетинати кордон України. Одним із напрямів наступу, який вибрали рашисти, це стало місто Київ, столиця України. Російські війська вже двадцять четвертого лютого перейшли зону ЧАЕС і увійшли до міста Іванкова. Далі з Іванкова їхній наступ пішов на Бородянку. З Бородянки вони обрали наступ на Бучу, Ірпень, Гостомель. Два дні вони намагалися прорватися до Києва через ці міста. Але коли двадцять сьомого лютого стало зрозуміло, що Буча, Ірпень і Гостомель не впадуть, в Бородянці рашисти вибрали інший напрям – це Макарів. Через Макарів вони планували вийти до шосе Київ-Житомир і розпочати наступ на Київ.
двадцять сьомого лютого перші російські танкісти підійшли до Макарова. У Макарові на той момент не було жодних збройних сил України. Тут лише перебувала група розвідників, сто двадцять бійців-добровольців, які вступили до військкомату, шістдесят добровольців, які зі зброєю мисливськими рушницями прийшли захищати Макарів, і двадцять працівників селищної ради. Розвідники, щоб налякати росіян, виїхали на двох хамерсах і першу колону танкістів зустріли пострілами з джавелінів. І, як показав час, це зіграло свою роль. Росіяни подумали, що в Макарові знаходиться велика залога військових, і вирішили Макарів обходити з півночі і з півдня. І між селами Ситники і Небилиця двадцять сьомого лютого відбувся перше зіткнення між українськими і радянськими і російськими військами. дев'яносто п'ята і чотирнадцята бригади зустріли тих рашистів, які рушили на Житомир. Це були перші бойові дії на Макарівщині. двадцять восьмого лютого о шостій ранку з Бородянки вийшла одна із найбільших російських колон техніки. Люди, які рахували тоді оці одиниці, говорять, що на числі дві тисячі вони збилися. Понад шістдесят кілометрів була довжина цієї колони. І вони вже не боялися ні Макарова, ні інших захисників. Рашисти пройшли транзитом через Макарів і тут ні на хвилинку не зупинились. І тільки вони вийшли до шосе Київ-Житомир у селі Березівка, українська артилерія почала їхнє знищення. І тоді рашисти зрозуміли свою помилку, і вони вирішають повернутися до Макарова. Але захисники Макарова закрилися і почали чинити опір. Як результат, з двадцять восьмого лютого до другого березня вісім тисяч мешканців Макарова і двісті його захисників знаходилися в повній російській блокаді. Якби Макарів прожив ще так днів десять, а то й більше, то мешканці б Макарова просто почали помирати від голоду. Але другого березня з боку Житомира до Макарова підійшли три батальйони дев'яносто п'ятої бригади. І другий батальйон з боями, з втратами, але ввійшов у Макарів. другого березня головна артерія Макарова, Макарів-Калинівка, була відкрита. І люди змогли змогу отримувати продукти, люди змогли, отримали змогу евакуюватися з Макарова. Потім рашисти ще декілька разів будуть робити спроби захопити Макарів. Але всі їхні спроби закінчаться тим, що вони окупують лише десять відсотків північних околиць Макарова. Макарів так і не був жодним чином окупований рашистами. Вони кожного дня стирали це містечко з лиця землі, але захопити його вони не змогли.
Саме Макарів сьогодні називають маленьким Маріуполем Києва, називають фортецею Києва, тому що саме завдяки захисникам Макарова вдалося стримати наступ ворога на Київ. тридцять три дні тривали активні бойові дії на Макарівщині. двадцять населених пунктів Макарівської громади були під тимчасовою окупацією. тридцять дев'ять населених пунктів зазнали хоч одного, але обстрілу. Макарів жодного дня не знав спокою. Від п'яти до восьми обстрілів зазнавало містечко кожного дня. О другій ранку починалося, о двадцять третій вечора закінчувалося. Місцеві мешканці, а на одинадцяте березня тут з чотирнадцяти тисяч залишалося лише тисяча цивільного населення, люди вже знали, що таке вильот, що таке прильот. Вони знали, де і як ховатися від обстрілів. За тридцять три дні активних бойових дій було на території Макарова вбито тридцять захисників, понад сто з, е, представників Збройних сил України. За тридцять три дні активних бойових дій на території Макарівської громади ми маємо двісті тридцять вісім вбитих цивільних. І саме страшніше в цій цифрі те, що семеро – це діти. першого квітня дві тисячі двадцять другого року Макарівщина, як і вся Київщина, повністю були ви-, е, звільнені від рашистів. Макарівщина і Київщина були звільнені від російських військ. Е, Я до Макарова повернувся у сьомого квітня двадцять другого року і, маючи досвід музейної роботи, першопочатково ось ці всі експонати почав збирати сам, їздячи там, де дозволяла поліція, де дозволяли пожежники, разом з поліцією ходив, збирав. А вже пізніше, коли мешканці громади почали повертатись до себе додому, в ті села, які були під російською окупацією, то вони дійсно почали по-, е, все, що знаходили в себе в будинках, передавали до музею. Російські війська відразу до війни в Україні відносились не дуже серйозно. Про це свідчить і частина матеріалів, які ми знайшли на їхніх місцях. Це озброєння дуже погане, озброєння дуже старе, а продукти дуже старі. Зокрема, ми з вами бачимо пайок, сухпайок російський. Ось такому кожному солдату давали такий пайок, він був наповнений. Це була його добова норма харчування. Так от, якщо ми з вами подивимося на цю коробку, ми з вами побачимо, що термін придатності закінчений тринадцятого січня двадцять другого року.
Про те, що російські війська очікували, що Київ буде захоплено дуже швидко і ми здамося, свідчить ось цей шолом. Насправді це шолом не військового, це шолом поліцейського. Поліцейський, який мав охороняти парад. Вони розраховували, що столиця України, місто Київ, впаде за три дні, і вже через п'ять днів на Хрещатику, на центральній вулиці Києва, вони проведуть парад. І за собою вони вели поліцейського омонівця, який в цьому шоломі мав охороняти цей парад. Бойові дії починалися в лютому, а це була зима. І солдати змушені були використовувати зимовий одяг. Але не у всіх він був зимовий. А тому на звичайну каску солдата, до речі, ця каска зразка ще Другої світової війни, що свідчить про те, що вона була застаріла, щоб його не було помітно серед снігу, вони одягали ось такі білі чехли. Буряти, які жили тут на Макарівщині, використовували ось такі тактичні рукавиці, які мали подвійне тепло. Спочатку ось така рукавиця, яка вже не дуже гріє, але щось можна робити. А потім, якщо вже дуже холодно, то на ліпучках ти одягаєш і маєш ось таку рукавицю. Для бурятів росіяни придумали досить цікаву ушанку. Ми її жартома називаємо жар-, е, тактична ушанка. Ушанка, яка е, відкривалася, і ще й навіть були вуха для е, того, щоб відкрити уші, щоб чути, якщо тобі щось говорять, якщо тобі холодно, уші ти хочеш закрити, але ти хочеш чути, що говорять. Ну і медицина, яку ми з вами можемо бачити, якою користувались росіяни. Знову ж таки, медицина є досить суперечливою, тому що з одного боку засоби для надання першої медичної допомоги є дуже застарілими, а з іншого боку вони вже намагаються втілювати нові зразки допомоги. Те, що є, ми бачимо застарілу, ми з вами бачимо звичайний бінт, який використовується для перев'язування. Якщо ми подивимося на упаковку цього бінта, то ми побачимо сімдесят шостий рік виготовлення, ще зроблений в радянській Росії. Це псковський десантник, як його назвали школярі, Мурчик, із-за його позивного мура, який ми бачимо на його розгрузочному жилеті. Цей Мурчик знаходився в селі Липівка, тримав під страхом місцевих мешканців, але поруч з цим сам боявся місцевої річки Почепин, а тому, як розповідають жителі, постійно ходив ось цьому жилеті для плавання на воді зі свістком. Якщо боявся, що якщо попаде в річку, щоб не втонути, а свісток використовував для того, щоб свистіти, щоб його швидше підняли і надали допомогу. І ми можемо з вами бачити продукти харчування, зокрема трьохлітрові банки з Борщем і щами. Борщ, борщ, ми з вами знаємо, що це наш український продукт, але росіяни для війни з українцями його закрили в банки і написали борщ зі свіжою капустою. Але, як свідчить спілкування з місцевими мешканцями Макарівщини, які жили в окупації, рашисти самі не їли ці борщі. На захоплених територіях росіяни для дітей всіх шкіл від першого до одинадцятого класу підготували книги. Насамперед, це книги з історії, в якій вони намагаються розповісти, що русські, українці і білоруси – це єдиний народ. Ми з вами бачимо прапор України, який був на дитячому садку «Теремок» у Макарові. Цей дитячий садок двічі був обстріляний росіянами. З дитячого садка, як результат, нічого не залишилося, лише одні руїни. І коли волонтери вже розбирали руїни дитячого садка, під завалами знайшли прапор. І саме він є символом України. Ми поранені, побиті, але незламні, продовжуємо чинити опір. Фотографія дівчинки з Макарова зроблена в травні двадцять другого року під Макаровом. Ви бачите її обличчя. Дівчинка всім своїм виглядом показує, як вона відноситься до росіян, за те, що замість дитячого майданчика вона змушена гратися на башні російського танку. І поруч з цим листи дітей, які були написані на окупованій території України з Росії. Діти других, третіх класів почали писати листи солдатам. Дуже багато хто говорить, що це копіювання того, що наші діти пишуть листи своїм солдатам. Але у нас діти малюють квіти, малюють сонце, малюють птахів. А російські діти в своїх листах малюють зброю, яка стріляє. І, що саме цікаве, кожен лист супроводжується російською свастикою. Ось цей знак Z майже на кожному листі. Ось цей експонат нам з вами є прикладом того, що якщо ви побачили небезпечну зброю, яка залишилася після російських солдатів, ні в якому разі до неї не потрібно підходити самостійно. Потрібно телефонувати і повідомляти відповідні служби. Перед нами з вами бойова головка із російського граду. Як свідчить маркування, зроблена вона в червні сімдесят шостого року. Це часовий механізм.
Тобто цей град розрахований на те, що він прилітає в якесь місце, встрягає в землю і не вибухає. Але від е, доторкання до землі починає працювати часовий механізм. І проходить той час, який виставлений на часовому механізмі, і відбувається вибух. І град вибухає.